Всім привіт, друзі! З вами Микита. І сьогодні я хотів би поговорити про проблеми наших акторів озвучування. Напевно, акторів дубляжу не буду брати, бо там все ж таки трошки інший рівень. Ну і про звичайних людей, котрі е, вчать українську мову. Чому я вирішив про це взагалі поговорити? Бо мені написав один відомий ютубер та дабер, запитав про йотовані. Е, ось я йому розказав про них, і отут у мене виникла ідея. Так, блін, от багато у кого є різні проблеми, і про це треба поговорити. Тож давайте почнемо саме з йотованих. Всі ми чудово знаємо, що вони будуються з твердої «й» та голосних літер Я, Є, Ю, Й. Це чудово, ми це знаємо, але ми це не використовуємо. Наприклад, якщо взяти слово «знає», у всіх воно звучить «знає». Тверда, чітка «е». Якщо взяти, наприклад, слово «приїхав», там літера «й», але у всіх звучить «приїхав», літера «і». Це не критично, сенс слова не міняється. Але ж для чогось були вигадані йотовані літери. Звичайно, ми можемо про них просто забути, але що ж тоді це за українська мова? Це вже буде перероблено, але навіщо, якщо вони у нас є? Тому про них потрібно не забувати. Як виправити цю проблему? Дуже просто. Вбити собі в голову. Утровано вимовляти йотовані е, літери у словах. На початку це може виглядати дуже дивно, але, наприклад, нас в університеті так і вчили, що ви спочатку говорите утровано, потім ця утрованість від вас піде, і ви будете говорити нормально, але чітко. Тому просто не соромтеся, якщо ви хочете сказати слово «знає», то скажіть «знає», а не «знає». Я думаю, ви зрозуміли, як боротися з проблемою «й». Е, бо, знову ж таки, це українська мова. Там є ці слова. Немає ніяких асиміляцій до йотованих. Вони повинні чітко звучати. Наступна проблема – це літера «Л». Вся проблема полягає в тому, що люди просто не займаються артикуляційною гімнастикою. Для розуміння, коли ми говоримо слово з літерою «Л», вона б'ється об верхні зуби. А коли язик не розпрацьований, то він в'ялий, він неактивний, він може просто не рухатися і вийде не лисиця, а лисиця. Я думаю, ви чуєте різницю. Які я можу дати вам поради для покращення цього? По-перше, артикуляційна гімнастика. Це основа основ для будь-якого диктору, актору озвучки чи для будь-якої людини, котра хоче красиво, гарно розмовляти.
Акцент робиться на язиці при артикуляційній гімнастиці. Артикуляційна гімнастика є на моєму каналі, ви можете перейти по посиланню і подивитися це відео. Далі, що після артикуляційної гімнастики? Звукосполучення. Найпростіше це за табличкою лі, ле, ла, ло, лу, ли. І потім вже з різними ускладненнями. Наприклад, ліл, лел, лал. І далі по таблиці, чи моє улюблене лрі, лре, лра, лро і так далі. І щодо літери Р. Це теж велика помилка. Тому що, знову ж таки, нерозпрацьований язик, у когось це може бути медицинським дефектом, а у когось просто лінь. Ті самі поради. Артикуляційна гімнастика, утроване вимовляння усіх слів, де є літера Р. Коли ви просто працюєте над своєю мовою, там не в записі, не з людьми, хоч ви повинні просто працювати, проговорювати якісь тексти. Ви повинні утровано її виговорювати. Тому що коли, коли ми вимовляємо літеру Р, наш язик стріляє по верхньому ньобу, і він повинен добре стріляти. А у картавих, наприклад, людей язик взагалі не рухається. Дуже класне, просто навіть мені дуже важко вимовляти це звукосполучення, це трірірірірір, треререререр і далі по таблиці. Не поспішаючи, добре визвучувати цю літеру Р. І третя порада, що стосується будь-якої літери, над котрою ви хотіли би попрацювати, це читання скоромовок на окрему літеру. Не поспішайте, чітко вимовляйте кожну літеру, кожне слово, потім поступово нарощуйте темп, і тоді ви будете звучати чисто, чітко і природньо. Я ж кажу, вся утрованість піде від вас. Головне просто працювати. Наступна тема – це шиплячі. Чи та щ. У російській мові вони м'які, але в українській вони тверді. І так як у нас була дуже велика залежність від російської мови, у нас вже залишилася звичка. І якщо ви не розумієте, що таке тверда чи та щ, ми говоримо не щука, а щука. Не чайка, а чайка. Не шо чи що, а що. Це є тверді українські шиплячі, над котрими теж треба просто пам'ятати про це і промовляти. Далі я хотів би поговорити, це вже стосується саме акторів озвучування, дикторів, логіка читання. Коли ми говоримо в житті, у нас немає, так, ми не думаємо, так, зараз я говорю і тут я поставлю крапку. Ні, ми просто говоримо, ми ведемо думку. Але коли нам там дають сценарій, там є текст, там є крапки, вони просто говорять про те, що закінчилась одна частинка думки і йде інша. Дуже багато акторів озвучки Просто не ведуть цю думку. І у них виходить щось типу такого. Я підготував спеціально невеличкий текст. Я зараз е, прочитаю його з введенням думки і з обрізанням думки. І ви почуєте, в чому різниця. Сьогодні вранці була чудова погода. Сонце сяяло як ніколи яскраво, а у мене на думці лише одне – поїсти. Я вів думку до поїсти. А тепер, якщо я не буду вести думку і буду ставити крапки там, де вони є. Сьогодні вранці була чудова погода. Сонце сяяло як ніколи яскраво. А у мене на думці лише одне – поїсти. Я думаю, ви чуєте різницю. Крапка, крапка, крапка. І коли озвучується якась там динамічна сцена, і ви там багатий, великий потік слів іде, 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 а ви ставите крапки, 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 все втрачається. Це просто фіаско, провал, і це неможливо дивитися. Бо коли я готував розбори озвучок, я чув такі моменти, і ну, це дуже вибиває глядача. Зовсім змінюється картинка. Що робити, щоб виправити ці проблеми? Друзі, просто розуміти, що ви ведете думку свого персонажа, він думає, він говорить далі і далі і далі. Тому просто розумійте, що крапка – це не кінець всьому, а просто знак, що зараз може якась люфтик, пауза, але і ви йдете далі. Все дуже просто. Наступна проблема, котру я помітив, це чоловічі голоси. Але жінок це теж стосується. Можливо, не в озвученні, наприклад, аніме, але, наприклад, якщо ви там десь будете читати якісь тексти на радіо і так далі, це дуже важлива інформація для вас. А саме низина нашого голосу. Дуже багато сучасних акторів озвучування, тобто аматорів, неофіційна озвучка, люди, котрі створюють ці студії, вони не є професійними акторами, у котрих роками ставився голос. Вони знають, що таке грудний регістр. Вони знають, як правильно дихати, як розширити горло, як працювати зі своїм голосом, щоб навіть якщо ти тенор, ти вмів добре звучати як баритон, бо вони над цим працюють. А наші сучасні актори озвучення, вони не знають цієї техніки. І я чую просто таке, коли один, один актор озвучення озвучує молодого персонажа, а потім там якийсь старий, але я чую такого самого молодого персонажа, котрий намагається видавити себе якогось дідуся. Це дуже звучить негарно. І тут є два виходи. Чи підбирайте нормальних акторів озвучення, чи просто працюйте над голосом. Я вважаю, що найкраще для роботи нижніх нот своїх – це робота біля фортепіано.
Е, звичайна розпівка, коли ви дихаєте діафрагмою, ви використовуєте грудний резонатор, ви розширяєте горло, опускаєте е, гортань, і все, і ви починаєте звучати низько. Звичайні розпівки. Подивіться в інтернеті, їх є дуже багато варіантів, і робіть акцент саме на низькі ноти. Та ще є дуже багато різних управ, котрі ви можете знайти в інтернеті про те, як понизити свій голос, зробити його більш природнім. Це саме стосується і дівчат, тому що у дівчат є звичка розмовляти ось так, дуже пищати. Але ж дівчата можуть звучати дуже низько, дуже приємно, і це подобається глядачу. Для прикладу, я хочу показати вам свої роботи, чотири вікові категорії персонажів, як вони звучать. Я не брав нікого іншого, щоб нікого не образити, тому можете сміятися з мене. Але ось як звучить голос, коли над ним працювали і працюють. Перший уривочок – це аніме «Нам не до навчання». Цьому хлопцю шістнадцять-сімнадцять років.
Такемото посилила своє знання основ, задам їй більше читати. Скажу їй, що якщо вона стикнеться з важким уривком, то наступний для неї не буде таким складним. Хоч я і роблю це заради рекомендації, але репетиторство – це вам не коники з лайна ліпити.
Наступний персонаж, йому приблизно двадцять-двадцять один рік, тобто вже трошки старший.
А ти як? У тебе очі опухли. Сподіваюся, ти не плакала через мене, а? А де Джу?
Наступний персонаж років сорок.
Ти не зможеш. А я не хочу бачити, як на моїх очах закінчуються молоді життя.
І дідусь, йому десь сімдесят.
Підведемо підсумок. Якщо мені не почулося, ця паночка в темному провулку перерізала горло полки.
Ну, ви почули чотири варіанти, і мені здається, вони звучать всі по-різному і досить підходять для своїх персонажів. Звичайно, є правила в офіційному дубляжі, котрим, напевно, треба було б скористуватися неофіційним студіям озвучення. Дорослих озвучують дорослі. Молодих озвучують і дорослі, якщо можуть, і молоді. Тому що, коли ми озвучуємо дорослого персонажа, ми ж повинні передавати усю біль, усю важкість. А як хлопець, котрому там, ну, шістнадцять років, може передати усю біль семидесятирічного дідуся? Ну просто ніяк. Він не знає, що таке прожити життя. Він не знає, що таке втома голосу, як себе ти почуваєш, коли говориш в тій чи іншій ситуації. Саме тому я пропоную просто шукати в свої команди е, акторів озвучення, котрі хотіли би Там, озвучувати аніме чи серіали е, саме дорослих людей. Ну, ось такі поради саме по е, низькому голосу і у акторів, і в озвученні якихось проєктів. Ось це найголовніші проблеми, котрі я побачив е, у сучасній озвучці та у звичайних людей. Це йотовані, літера Л, Р, е, непоставлений голос і невміння логічно читати. Є, звичайно, ще багато різних проблем, там асиміляції, фекання, там взагалі нерозпрацьована дикція. Це такий вже, це початковий етап, а це вже більш е, високий рівень. Тому я про це не говорив, і вже з кожним актором треба говорити, ну, про кожного актора треба говорити індивідуально. Я взяв загальну свою думку, з котрою, думаю, дуже багато хто погодиться. Тому, друзяки, працюйте, покращуйте українську мову, тому що якщо зараз ми просто заб'ємо на всі нюанси, то вона дуже сильно зміниться. І те чудо, котре ми чуємо у кінотеатрах з професійними акторами дубляжу, може просто зникнути і дуже сильно видозмінитися. Ну а з вами був я, Микита. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Якщо потрібні якісь поради, пишіть, щось підкажу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.